Видання Р Б К-Україна спробувало відповісти на непрості питання, що буде до кінця року з курсом гривні, зарплатами українців та цінами на продукти, і як на все це впливатиме війна. Докладніше далі. Ен Бе У традиційно не дає курсових прогнозів, але низка оптимістичних сигналів вселяють надії, що ен бе у буде спроможна забезпечувати контрольовану ситуацію на валютному ринку. Серед них накопичення значного рівня резервів, позитивні зрушення у збереженні фінансової підтримки США та успішне проходження четвертого перегляду програми з ем ве еф, а також політична заява країн джі сім щодо виділення Україні коштів під заставу заморожених російських активів. На думку експертів, пропозицію на валютному ринку поліпшать також оптимістичні прогнози щодо врожаю плюс очікувані позитивні тренди у логістиці Чорним морем, що дозволить збільшити експорт у другому півріччі. Тож експерти прогнозують курс на кінець року на рівні сорока двох гривень тридцяти копійок за долар. А ось інфляція, за прогнозами ен бе у, у другому півріччі прискориться. На те є об'єктивні причини: тиск на витрати бізнесу в умовах війни, зростання цін через додаткові витрати у зв'язку з блекаутами та збільшення тарифів на електроенергію. Квітневий макропрогноз ен бе у передбачав зростання інфляції до восьми і двох десятих відсотка за підсумками року, хоча з моменту його затвердження з'явилися нові інфляційні ризики. З іншого боку, можуть реалізуватися позитивні сценарії, наприклад, рішення Великої Сімки про новий інструмент фінансування України на основі знерухомлених російських активів. Що стосується ринку праці, то в ен бе у вважають, що економіка відновлюється, тому що бізнес активізує пошук нових працівників. Згідно з опитуваннями, у бізнесі найгостріше відчувається брак працівників робочих спеціальностей у сфері логістики та роздрібної торгівлі. Знайти кваліфікованих працівників стає дедалі важче через наслідки війни, передусім міграцію та мобілізацію. Часто досвід, навички та запити кандидатів не відповідають вакантним посадам. У результаті конкуренція за кваліфікованих працівників зростає, а бізнес підвищує зарплати. І ця напружена ситуація на ринку праці зберігатиметься ще тривалий час, саме через війну, вважають експерти. Подальша динаміка доходів населення буде помірною, а диференціація зарплат зростатиме. Як наслідок, купівельна спроможність буде зменшуватися. І хоча доходи населення демонструють номінальне зростання, так середня зарплата у червні двадцять четвертого становить двадцять з половиною тисяч гривень, що на двадцять три відсотки вище, ніж у двадцять третьому, а до кінця року очікується підвищення до двадцяти двох-двадцяти трьох тисяч гривень, однак реальна купівельна спроможність залишається під тиском через інфляцію. Про економічні труднощі свідчить і той неприємний факт, що сімнадцять і чотири десятих відсотка населення змушені економити на їжі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.